І так, всім привіт-привіт. Коротесеньке відео. Сьогодні мене зачепила одна річ, коли я запитала у людини, ну, типу, що ти як? Чого сумна та невесела. Мені відповіли, типу, а чому радіти? І ось ця фраза, ніби коротка, ніби логічна, але вона мені настільки зачепила, що я вирішила запитати ще у людей, просто, щоб вони відповіли мені на просте запитання. Чи існує в цілому на сьогодні якісь речі, котрі доставляють радість? Ну, від чого тобі радісно? Ось таке просте питання, і я була, ну, здивована, що майже 50-50 виявляється. Тобто 6 людей відповіли так, ну, типу, я радісний, є від чого радіти. І 5 людей відповіло, що ні, типу, а чому радіти? Тому, ну, я з тієї категорії, що так, все ж таки є чому радіти, тому що дійсно багато речей, котрі мене тримають, ну, скажімо, більше, ніж на плаву, да? І я за це дуже вдячна. Тому, будь ласка, відповіси на таке питаннячко, чи існує щось на даний момент, що діставляє тобі радість, від чого тобі добре, тепло на душі. Чекаю в коментарі. Ось, і всім вдячна. І всім бажаю гарного настрою, все ж таки позитивних думок, тому що від нашої голови дуже багато чого залежить. Все, цьому.